Доброго ранку. Ми сьогодні на місці.
Піп-піп.
Едік їде з ящиками. Даша пішла до роботи, махає вам привіт. Дівчата під'їжджають, ми їхали з ними, миналися на під'їзді вже. Все я приготувала, лоточки дівчатам, зошити, Едік ящики. Даша цукерки нам вгостила цукерками, смоктунцями. Ідемо до хати передягатися. І let's go. Два дні ми не були тут, два дня не збирали. Думаю, що буде сьогодні врожай. Я вже переодягнулася, як ви бачите. Під'їхали дівчатка молоденькі, красиві, збиральниці. Ідемо, приступаємо до роботи. Йду, закриваю фіртку, щоб нас ніхто не вкрав. І все. Будемо працювати. Гарний настрій зранку.
Дівчата збирають, а я сьогодні буду косити в рядках, бо вже все позаростало, як хто пам'ятає, що я не докосив там, бо поламалася коса. Потім, як ви мені написали в коментарях, що треба або змазати, або купити нового редуктора нижнього. От, і зайшов я, купив редуктора. От, і що? Розібрав, щоб ставити його. І бачите, отам є така штучка, зараз не буду відкручувати, але оця така вона знімається. От. І під неї залізла жилка, отак по кругу. І воно так якби аж злетіло, і там ще трави багато було. Ну, тобто, і мені здається, що то причина була в цьому. Я поставив його назад, відкрутив тут, змазав. Е, змазав, знаєте чим? Купив відразу змазку. Купив такого редуктора. Такого, до речі, вони йдуть різні. Оце маркування. Навіть якщо коса, ти кажеш марку коси, в моєму випадку витязь, то ще не означає, що в магазині скажуть, якого тобі треба редуктора взяти. Треба знати, там, щоб він підходив. Ну, мені сказали, беріть, якщо не підійде, поміняємо. Але вроді би підійшов, але я його так приміряв по шліцах, там він підходить, на трубу теж налазить. Так що, думаю, має підійти. І купив таке мастило. Коротше, воно щось коштує двісті, двісті з чимось гривень. І редуктор двісті п'ятдесят чи двісті п'ятдесят п'ять. Тобто десь біля п'ятсот гривень то все обійшлось. Ну, чотириста там з копійками, точно не пам'ятаю. От, і змазав, там все зробив, забрав ту жилку, попробував косить, не деренчить. Думаю, буде косити. Якщо не буде косити, тоді вже буду показувати вам міняти цього редуктора. А зараз що, заправляюся і буду косити в міжрядді малину. Покажу вам до і після. Ну все, дівчата збирають, а я буду косити.
Буду починати з тої сторони, з іншого боку, щоб їм не мішати і щоб вони вже переходили на чисте. І тут вже позаростало, дивіться, як було до. О, малинки сьогодні є багато. Тут показую, як було до, потім покажу, як буде після. Якщо все буде добре і коса буде працювати. Залишайтеся. Так, покосив я два рядка міжряддя, вірніше два міжряддя. Тут і тут, і все. Знов та сама проблема. Знов та сама проблема, йду розбирати, дивитись, що там. Да, сьогодні мені збиральником не бути, бо... Так, о, вже приносив, хтось висипав. Молодці. Бо, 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 бо що? Бо кошу помало. Відволікаюся на повідомлення ваші. Хтось хоче саджанці замовити, хтось хоче крапельний полив, хтось ще щось, ще щось. Багато всього є на сайті. І якщо ви мені з нашого Prom точка ю а з магазину скидаєте ссылку, вибрали в нас щось і скидаєте мені ссылку на Telegram чи на Viber, то я зможу вам зробити маленьку знижечку. А може й не маленьку, в залежності який товар, так що обирайте, замовляйте. А я буду ремонтувати косу. Виймав я тільки що оцього вала, повністю виймав, налив туди, ну, змазав шліци оті і засадив назад. Е, потім що? Я ж його і попередньо змазував. Тепер зараз ще раз змажу, і я не знаю, чого воно. Тут вироботки вроді би нема, тут то вам так не буде видно, звісно. Но там теж, вроді би, чого воно не працює. Зараз ще раз я візьму, змажу, е, закручу. Ще така штука, що коли я отут закручую, починає туго кнопка працювати. Коли я чуть-чуть відкручую, воно якби... От коли я відкручував, воно шаталось. Може воно десь і злізло через те, що шаталось. Але коли сильно закручую, бере, ну, газувати тяжко. Оця кнопка тяжко працює. І коли я минулого разу ще закрутив, не міг газнути, воно не давало сили крутнутись, коли сильно затягнув. Може, то ще справа в тому, зараз попробую відрегулювати, а потім, якщо вже не поможе, то вже буду ставити нового <laughs> редуктора ще пробувати. Знов та сама проблема в косі.
О, маєш тобі. Опять двадцять п'ять. Та ходи, допомагай збирати.
Ні, я сьогодні збирати не буду.
Не, не будеш?
Я сьогодні займаюся тим, що я запланував займатися.
То ми будемо довго збирати. Ну, добре.
Як потім вже справлюся з тим, тоді буду вам допомагати збирати, бо треба покосити в рядках, бач, все заростає. І коли коса поломана, воно теж все на голові. Треба зробити, щоб все було нормально.
Ну, а?
Бо того ніхто крім мене не зробить.
Ну, ще. А отого, крім мене, ніхто.
<laughs> Ну да.
<laughs> Жартую, ще крім мене є троє збиральників.
Ну, добре, є трошки сьогодні малини.
Але є трошки, так. Але я їх так люблю збирати і їсти одночасно, знаєш.
Угу. А я майже не їм.
А чого ти не їсиш? Пш, а коли ти будеш її їсти? Треба їсти. Так, давай наступного.
Що наступного? Ящика?
Угу.
Все, я дівчатам інструктаж провів, щоб, щоб, щоб не просто висипав, а щоб отак розсипали, як ти.
Я побіж... побіжала тобі. Так, молодець.
Отак по краях, і щоб рівномірно, щоб воно добре замерзало собі там людям.
Так, так, так. Ну, молодець. Криво поставив.
Все, займаємося. Закручую і думаю, добре, що я його не поїхав, не здав, того редуктора назад. Тому що він ще може мені пригодитися. Якщо не сьогодні, то може в наступні роки. Воно все дешевше не стає, воно все стає тільки дорожче, хай собі буде. Так, завів я, завів, і що ви думаєте? Ракета! Ідемо косити. То всього не ховаю, може ще прийдеться, хай буде. Та що таке, тільки притулив, тільки вийшов на городи. Знов те саме. Все, міняю редуктора, і якщо не допомагає, тоді треба буде вже здати в ремонт. Розпаковка. Розпаковочка новенького редуктора. Зараз ми його попробуємо причепити. Відкрутив я, щоб залити ксадо, сюди запакувати. А тут воно видніє, синіє, вам може видно, може не видно. Добре змазаний. Буду ставити цього.
Так, що ти? Давай. Опа, зайшов. Зараз ми тебе прикрутимо. Так, щоб рівно прикрутити, щоб катушка стояла рівно. Отак, думаю, буде добре. Все, прикручуємо. Попробую, попробую, що буде. Якщо не буде, ще здам в ремонт комусь. Якщо вже не поможе, ну то... Та має помогти, тут же ж. Це просто, що я перший раз, а хто з тим постійно стикається, вміє. Знає, що замінити, раз-раз, все продається, купив, поміняв, викосив, забув. Дві минути, редуктор замінений. Якби ж то воно помогло, якби ж то в тому була причина. Було б добре, звісно. Прикручую катушку і буду пробувати. Коса щось підводить. Так, все. Крутиться. Ну що, завів я, все добре, все газує вона. Все крутиться, але так було і з попереднім редуктором. Зараз попробуємо на полі, в польових умовах випробуємо. Так, дивіться, глядачі, Іванка! Коси! А що ж це таке? Тільки що косило, того. Тільки камеру включаю, перестає косити. Що ж таке може бути?
Uh.
Так що взяв я луб'янку і йду збирати малину, бо малини сьогодні є дуже багато. Не помогла ні змазка, писали в коментарях. Дякую вам, що писали за підказки. Попробував змазувати. Не помогло. Попробував поміняти редуктора. Не помогло. Щось інше, і мені не вистачає кваліфікації в даній галузі, щоб виявити, що це. І цілий день з нею провозитися. Камера впала. І цілий день з нею провозитися, щоб зрозуміти, що це. Думаю, що то теж не рентабельно. Треба йти збирати, бо малини є багато. І хай за ту косу візьмуться руки спеціаліста. Потім скажу, що там було.
A few moments later.
Третій раз вже несу з рядка висипати. Всі збирають. Гігантський. Ми збираємо малину, це головний наш профіль. Але так хочу розставити всі крапки над «і». У нас є саджанці малини дванадцять сортів.
В нас є полуниця, відкрита і закрита коренева система, теж різні сорти. У нас є обліпиха різної стиглості також. Двохрічні саджанці, відкрита коренева система, дуже багато є. Продаємо як оптом, так і в роздріб. Комплектами такими чоловічі плюс жіночі рослини. Потім в нас є лохина, закрита коренева система, одно-, двох-, трьох і чотирьохрічні саджанці. І все це є в нашому Telegram-каналі EDAGRO. Також добрива та інші товари для саду та городу це є в нашому інтернет-магазині на Promі крапка ю а. Всі посилання є в описі під відео. Якщо у вас немає Telegram-каналу, там де ми це все виставляємо, ви можете написати мені на номер на Viber нуль шістдесят три триста п'ятдесят два десять шістдесят. І я вам скину прайс. Скину все-все-все, що в нас є, і ви зможете собі замовити. Дивіться по обліписі. Обліпиха дуже класні дерева, вони ще не сильно популярні. Ну, вони то вже є давно, але хтось про них може навіть і нічого не знати. Подивіться, як виглядають саджанці. Зараз я вставлю е, відео з розсадника. Як виглядають саджанці, подивіться і замовляйте. Вони, дивіться, і для користі, для здоров'я, різні там робити з них масла, варення. Ну, на що у вас тільки фантазії хватить. Де взяти рецепти, це вже не колишні часи, бо просто в чата джі пі ті запитаєте, чи в Гуглі, чи в Ютубі подивитесь, чи в Тіктоці, де ви там все шукаєте, чи когось запитаєте. І навіть, що мені було цікаво, що от для прикраси їх теж можна садити. Вони такого оранжевого кольору, такий контраст буде у вас на тому всьому зеленому. Просто посадити в садочок для краси. От, а якщо захочете, ще й зможете собі плоди споживати. Ну, коштують недорого, просто навіть і на подарок комусь щось таке екзотичне. От кажуть, добре дарити книжку. Ну, подарив ти, людина тобі подякувала, а потім не буде її читати. А так, дерево точно посадить. І коли ви садите обліпиху, вона буде у вас рости двадцять плюс років. Якщо не вона, то наступне покоління, маю на увазі тої людини, якій ви подарите, або собі посадите. Місця вони багато не займають. І що дуже цікаво, що вони не вибагливі. Їх можна де хоч садити. Посадили, головне, щоб були чоловічі, жіночі е, рослини. І все, двадцять плюс років у вас воно собі росте. Хочете як декора-, декорація, хочете як е, плодове дерево. Тому раджу ознайомитися з прайсом і собі замовити.
Друзі, вас вітає розсадник EDAGRO. Хочемо запропонувати вашій увазі саджанці обліпихи. В наявності є великий вибір сортів з різних селекцій. Є по ранньому терміну дозрівання, середньому терміну та пізньому терміну. Ранній термін дозрівання – це <clears throat> літні сорти. Період збору урожаю – місяць серпень. Середній термін дозрівання – це місяць вересень, збираємо урожай, і пізній – це місяць жовтень, збираємо урожай.
Саджанці з відкритою кореневою системою. Висота саджанця в середньому від сімдесяти до метра десять.
Також в нашому Telegram-каналі є саджанці полуниці, лохини, обліпиха теж. І можете замовляти, будемо вам відправляти. Також все там добрива, крапельне зрошення, все, що треба, теж можемо вам відправити. Є в нас інтернет-магазин на Promі. Посилання буде в описі. Вибирайте, замовляйте. Позбирав я один рядок полани, щойно вже закінчив збирати, приніс. Так, я дуже помало збираю. Вже от всі рядки зайняті, я одного рядка визбирав. От. Саме тому і треба, щоб люди до мене приходили, бо я не можу піти заробити, бо я помало. Е, так, до чого я вів? А, що я назбирав один рядок позбирав і вийшло п'ять кілограмів шістсот грамів з одного рядка. Завжди виходило три кілограми з одного рядка, ну чотири максимум. Там два з половиною, три з половиною в середньому, ну три, деколи до чотирьох, а то п'ять шістсот з одного рядка. От. І да, дійсно, сьогодні урожайність. Сьогодні ми назбираємо, мабуть, найвищу кількість кілограмів в порівнянні за всі виборки цього року. Ми вже зайняли всі ящики, у нас було всього-навсього п'ятнадцять ящиків чешок. Вже будемо в такі маленькі. Зараз ще вони назбирають, я не знаю, скільки буде кілограм в кінці, Іванка посчитає.
Жарко, чуєш? А спина в мене гаряча. Можна яйця жарити? А, дуже гаряче, дуже пече прямо. Ох ти.
Ящиків не вистачить, обережно, бо ззаду ящик.
О, точно, два. Два, двісті п'ятдесят сім.
Висипаємо. Будемо маленькі насипати. Ну, во, на низ, на низ.
Ну, що сьогодні, типа, класний врожай виходить?
Ну да.
У-у-у, файно. Ну, то, то ще можна десь буде підсипати ще трошечки, правда?
Да, да, сюди ще треба підсипати чуть-чуть і брати новий.
Да. Угу.
Все, несу я висипати, там ще залишилися, зараз дозбирають дівчата. Останній рядок Джон Джея. Ого, тут вже вони нормально дали. Ті ящики повні і ті. Зараз я висиплю. О, ти збираєш, да? Той считаєш. Треба ще маленьких ящичків. Зараз я зважу. Висипаю і йду ще по ящички. Ще є в нас маленькі ящики? У нас маленьких є.
Сьогодні буде цікаво машину закидати їх, куди, як розпихати по всіх дирках. Бардачок скрізь. Отак я загрузив малиновоза, ще можна грузити і грузити. Аби тільки було що. Там ще й людина одна сяде. І там одна, і тут одна. Все, передіваємося, їдемо.